Так, друзі, буду. Хочу поради такої. Щось в мене показує за великий тиск масла. І прес під тої кришки. Тут є мотор Mercedes Ом шістнадцять. І з-під кришки фільтра витискає масло. І тиск на холодно вісім. Зараз буду ще раз пробувати заводити. Так, під'єднав я акумулятор. Е, ага, свічки накалити. А. М. Пече. Так. Тепер чуть-чуть газку небагато, зразу вісім і випирає кришку. Скоріше всього заклинив редукційний клапан в насосі, насосі в насосі, під, е, в масляному насосі. Хто з таким стикався, напишіть коментар. Бо я вже, бо я не знаю, що інше може бути. Може, можливо, щось тут інше має бути. І ще хто, хто з таким стикався, має такий мотор. Чи тут масло заливається, насос має бути? Чи воно від якої системи маститься топливний насос? Дякую за перегляд. Хто напише, хто мені напише, буду дуже вдячний. Чи тут масло заливається, від чого воно маститься? І чому такий великий тиск в редукторі? Заводиться з півтичка і добре робить, але на холосту зразу десь п'ятерка, чуть-чуть газу дам і воно зразу тече.